Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футзал. Так, ви не помилилися. Іменно футзал. Саме футзал у нас буде обговорений у цьому відео. Кваліфікація на чемпіонат світу. Українська жіноча збірна шістнадцятого жовтня у середу починає відбір до світової першості. Перший суперник шістнадцятого жовтня, повторюсь, француженки. Ось же е, є радісна звістка. В один голос всіма спеціалістами, де б я не читав про цей матч, е, хто аналізував, хто прогнозував, е, одним словом, всі, кого я не чув, всі статті і е, пости, які присвячені ось цьому першому матчу е, в середу о сімнадцятій нуль нуль за київським часом. Цей матч відбудеться в Чехії, тому що ми з відомих всім нам причин поки що не можемо приймати міжнародні матчі на своїх спортивних майданчиках. Отже, в зв'язку з цим жіноча збірна футзальна України буде зустрічатись з француженками в кваліфікаційному першому матчі в Чехії. І ось я так і не договорив. Я вивчив всі думки з приводу цього матчу. І буквально абсолютно всі спеціалісти сходяться до однієї думки. Фаворит цієї зустрічі – фаворитки. Наші дівчата. Це дуже приємно відмічати. Я хочу, по-перше, побажати всім футзальним вболівальникам і вболівальницям України е, море, навіть океан вражень від цього першого матчу. Е, я по-перше, узнав про цей матч із програми і анонсів нашого суспільного телебачення. До речі, планується на Суспільному спорт трансляція цього матчу. Друзі, підписуємось на YouTube канал MASTER CLASS. Також, якщо хочете бути в курсі подій, підписуйтесь в Інстаграмі на е, Суспільне Спорт. Суспільне Спорт наберіть у Інстаграмі, і ви, вам видасть от якраз е, канал Інстаграму, сторінку, точніше, ось е, Суспільного ю ей. І е, там будуть посилання, де можна подивитися у прямому ефірі, етері, прошу вибачення. Ось цей, я більш ніж впевнений, і результативний для нас, і позитивний, і переможний матч. Це забігаючи наперед. Так що, ще раз нагадую, друзі, не втрачайте з нами зв'язок, підписуйтесь на YouTube канал MASTER CLASS. Ми намагаємося освітлювати і прогнозувати всі спортивні події, які заслуговують нашої уваги, і всі спортивні події, які від душі і серця українця. Тобто за участю наших спортсменів, наших команд, наших клубів і збірних. В тому числі і жіночих футзальних. Отже, я, звісно, приготував і прогноз свій особистий на ось цей перший відбірковий матч. Мій прогноз – перемога впевнена, неймовірно впевнена перемога українських дівчат футзальної збірної над француженками за форою мінус два. Фора мінус два рівно один вісімдесят два. Це мій прогноз на матч кваліфікації е, Україна, жінки, футзал проти Франції, жінки, футзал. Україна, фора мінус два, один вісімдесят два. Це так, щоб запам'ятати. Але, кому цікаво, в телеграм-каналі я дублюю і е, ділюся скріншотами.
По моїм прогнозам. Не виключення і ось цей прогноз. Уже сьогодні та вже пару годин, як я виставив у телеграм-каналі цей прогноз. Якщо ви хочете бути першими, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Я, як правило, в телеграм-каналі виставляю е, зараніє, прошу вибачення за цей сленг, заздалегідь, набагато раніше, ніж публікую тут на Ютубі свої прогнози. Тому, якщо ви хочете бути першим, повторюю, і якщо ви хочете заощаджити свій особистий час, іноді п'ять, десять і більше хвилин вашого дорогоцінного часу, завітайте і підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ви запам'ятали, я надіюсь, впевнена перемога українських дівчат у кваліфікаційному футзальному матчі мінус два фора, один вісімдесят два коефіцієнт. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо. І е, нам, вболівальникам і нашим дівчатам збірної футзальної, вперед до перемоги, друзі. Ну і е, за традицією уже, хоча так хочеться, щоб уже відпала ця потреба в такій традиції, але ж все ж таки бажаю всім скорішої перемоги, всім нам, всій Україні, всій Європі, скорішої перемоги над фашистською Росією, над цим кремлівським е, шоблом. А також я бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. Друзі, дякую вам за перегляд, за увагу, за активність і підтримку. Слава Україні! Слава Зе Се У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Кохання і спорт врятують світ, а поки що його захищають наші захисники, наші неймовірні хлопці і дівчата. Низький уклін вам за Те, що ви робите, те, що просто здавалося б неможливим. Все буде Україна. Дякую, друзі, за те, що ви навіть в такі нелегкі часи разом з нашим YouTube каналом MASTER CLASS. Це дуже дорого стоїть, повірте. До зустрічі! Перемог нам і удачі!